Послуги поштового зв'язку нині доступні в усіх куточках Закарпаття. Та лише в Перечині встановлено єдиний не тільки у краї, а й в Україні та Європі пам'ятник листоноші. Федір Фекета обслуговував населення Турянської долини на початку дев'ятнадцятого століття.
Виконуючи свій професійний обов'язок, нерідко Федору Фекеті доводилося за день долати шістдесят кілометрів. Бувало, на шляху листоноші траплялися хижі звірі, рисі та ведмеді. Проте хоробрий чоловік ставився до роботи вкрай сумлінно, а до людей завжди чемно. Місцеві ж величали листоношу послом.
Як працюється послідовникам видатного листоноші сьогодні? Їх у Перечинському поштовому відділенні працює четверо.
Перечин у нас велике місто, ми кожен маємо по шістнадцять вулиць, і за робочий день ми маємо обійти всі вулиці. Так що стараємося заходити в кожну хату. Люди в нас контингент більше старих, обслуговуємо. Ну, пенсії, розмови з ними. Порозмовляємо, послухаємо. Я знаю, так, така в нас кожноденна робота.
Робота кипить і в приміщенні поштового відділення. Щодня працівники задовольняють запити більше ніж ста користувачів.
Оплату всіх комунальних послуг через пошту роблю. Це мені зручно, близько, проблем нема.
Спектр послуг, надаваних поштою сьогодні, справді широкий. Прийом посилок, бандеролей, простих рекомендованих і цінних листів із можливістю відстеження динаміки їх пересування на сайті пошти. Також доставка пенсій та грошових допомог, прийом комунальних платежів, поширення рекламної продукції, передплата та доставка друкованих видань.
Ми здійснюємо передплату, дійсно, журнали, газету, книги, дитячі видання, господарстві, кулінарія. Передплатників біля трьох тисяч.
А ще на пошті реалізують товари широкого вжитку. Літнім людям листоноші навіть приносять продукти додому. Тож на сучасному етапі робота поштових зв'язківців характеризується впровадженням нових послуг на базі розвинених технологій, а з іншого боку соціальною поміччю населенню. Та як щодо головного призначення пошти – посередництва в листуванні? Керівниця Перечинського поштового відділення каже, відколи доступ до інтернету став масовим, до традиційного приватного листування вдаються щодалі рідше. Та все ж є певне коло людей, котрі відчувають у письмових листах особливу цінність.
Я думаю, що якщо людина отримає, принесе листоноша лист додому, там побачить знайомий там почерк, почитає. <laughs> Мені, я знаю, здається мені так, що він навіть ще ем, такий надихає.
У місті Перечин професійне свято відзначатимуть дванадцятеро працівників поштового зв'язку. В усій області їх майже дві з половиною тисячі.